Українське фехтування останніми роками передусім асоціюється з досягненнями наших шаблісток та шпажистки Яни Шемякіної. У чоловіків успіхів не так багато. Проте ситуація може покращитися вже найближчим часом завдяки молоді. Про українських юніорів Богдана Платонова та Костянтина Воронова, які належать до числа найкращих шаблістів світу у своєму віці, далі розповість Вадим Хащук.
Київський чемпіонат України з фехтування серед юніорів став одним з етапів відбору до чемпіонату світу. Наші лідери – шаблісти Богдан Платонов і Костянтин Воронов. Серед кадетів та юніорів вони чемпіони Європи і призери Кубка світу. Обидва тренуються і живуть в Миколаєві. А тому й не дивно, що збірна саме Миколаївської області виграла національний чемпіонат в командному розряді. Титул вона здобула вже всьоме поспіль.
Нестабильный бой. Сначала вели, потом проигрывали, потом опять вели, потом опять проиграли. В конечном итоге выиграли. Но это заслуга всей команды, я считаю, не только лидеров.
Вот мой товарищ, да, Костя Воронов, я в нем был полностью уверен, поэтому даже я не досматривал встречу, уже знал, что мы выиграем.
За день до цього Платонов і Воронов зійшлись в очному протистоянні в боротьбі за золото особистого турніру. З рахунком 15-13 вольову перемогу здобув Воронов. Подібних фіналів у хлопців було чимало, але жоден не вплинув на їхню міцну дружбу. Удвох Платонов і Воронов розраховують потрапити до четвірки дорослої команди. Рейтинг дозволяє.
По взрослым, конечно, тяжелее фехтовать, но шансы всегда есть хорошие. То есть я вот и товарищ мой Костя в рейтинге по взрослым сейчас идем шестой-седьмой номер, в то время как четверка по рейтингу едут на чемпионат Европы и чемпионат мира.
Хлопці переконують, їхня зброя у їхніх руках. На доріжках фехтувальники показують усю свою майстерність. Тактику кожен відпрацьовує місяцями.
Ну, фехтование – это очень универсальный спорт. Тут нужно именно кардио нагрузки, универсалка должна работать. Как говорится, фехтование – это быстрые шахматы, еще называют его. Надо нанести удар, не получив его. И так само потом в жизни наносишь удар, не получив его.
Фехтувальники зізнаються, хотіли б відпочити, проте часу на це немає. Вже у квітні юніорський чемпіонат світу, одразу після нього чемпіонат України серед дорослих. На усіх турнірах Платонов і Воронов ставлять перед собою найвищі цілі і не збираються від них відмовлятися.
На данный момент я себе ставлю подготовку к чемпионату мира. Конечно же, очень хочу привезти медаль с Ташкента. Если говорить реально, то чемпионат мира, а если так, как говорится, представлять, то хотелось бы, конечно, поехать в Рио.